Робота у міських депутатів не заладилася ще зранку. Після майже годинних розмов та суперечок перейшли нарешті до розгляду питань порядку денного. Міський голова, пророкуючи, що сварки на сьогодні не закінчились, оскільки майже усі питання земельні, запропонував депутатам у разі недовіри до профільної комісії переобрати її, а не сперечатися.
Якщо є комусь недовіра, голосуйте недовіру і міняйте цю земельну комісію. Ми ж не можемо влізти в кожне питання. Хтось займається освітою, хтось іншим, а на сесію питання повинно винести підготовлене.
Після цього депутати таки почали розглядати питання, однак без суперечок все ж не обходилося. Та коли дійшли до сорок сьомого пункту у порядку денному, свободівці заявили, що блокуватимуть роботу лічильної комісії і разом зі своїми помічниками оточили її з усіх боків. Вони вимагали в поіменному режимі голосувати за закріплення чотирнадцяти соток землі на вулиці шістнадцятого липня тридцять один А.
Тому іншого виходу, як блокувати роботу лічильної комісії, ми не маємо. Звертаємося до вас, шановний пане голово, від, від, відправити це питання на довивчення, після того ми розблоковуємо роботу лічильної комісії.
Я...
Ще на початку засідання людина фракція Сергій Паладійчук запропонував взагалі забрати це питання з порядку денного. Закликала колег не голосувати за цей пункт і очільниця обласного держкомзему, оскільки за будинком можна закріпити тільки десять соток землі.
Стверджується, що згідно статті сто двадцять першої Земельного кодексу України, якщо це індивідуальне домоволодіння, не більше десяти соток. Якщо це багатоквартирний житловий будинок, в такому випадку це повинно бути О С Б Б, і ми проєктом з вами повинні вирішити, яку землю і чи на праві власності, чи на праві оренди надати для обслуговування даного житлового будинку. Я закликаю депутатів не голосувати за це рішення.
Далі цікавіше. Олександр Лащук підійшов до міського голови Рівного, а Юрій Запорожець почав його відтягувати від Володимира Хомка. Як результат, виникла штовханина, і очільник Рівного оголосив перерву у роботі сесії на годину. А також задумався над тим, аби до виборів не скликати сесії міськради.
Так, шановні, оголошую перерву на обід. Да. Годинна перерва на обід. Ми вже майже в базар перетворились, причому на всіх рівнях. Від Верховної Ради до самої нижньої. Ну, слава Богу, було хоч тут спокійно. Ну, ще раз кажу, я е, подумаю, як це зробити, але, напевно, <laughs> до виборів, може, не будемо сесію проводити. Ну, бо це неможливо. Це тільки привід для тих людей отут зараз поскакати, щоб їх показали по телебаченню.
На обід свободівці не пішли, а так і залишилися на місцях членів лічильної комісії. Після перерви знову ж таки вимагали голосувати за виділення землі у центрі міста поіменно. Після чергової палкої дискусії Володимир Хомко таки вирішив зняти питання на доопрацювання.
Я прошу це питання зняти на довивчення. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Я, це давно прийнято було рішення. Єдине, що я хотів викликати міліцію, щоб вивели, але потім вирішили, що все-таки це для них ще, ще додаткова реклама. Е, рухаємося далі.
Андрій Лобчук, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.